Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лактацид 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну і, друзі, традиційно сьогодні неділя – це час, коли ми радимо вам книги. Іноді ми, а іноді не ми, бо багато наших друзів, які люблять читати. Цього разу я з порадою про книгу, яка відверто допомогла мені налагодити стосунки з старшим сином. Іноді виникає дуже багато питань, ти шукаєш відповіді серед друзів, а знаходиш їх в книзі. Тому дивіться, кому це буде актуально. Ця книга стала для мене порятунком, моїм домашнім нейропсихологом. І вважаю, що зараз вона є моїм найкращим другом і найкращим порадником, щоб налагодити спілкування і розуміння з сином і краще розібратися в собі. І сторінки цієї книги я вам зараз відкрию. Отже, це «Рдуг перезавантаження», Едвард Гелловелл та Джон Рейті. Я пам'ятаю чітко той момент, коли я була в театрі з своєю старшою донькою. Була фантастична вистава, а я дивлюсь на сцену і розумію, що фізично я тут, але я абсолютно не сприймаю все, що відбувається на сцені. Я не розумію, не чую. І тут мені приходить думка в голову. А що, якщо я зараз почуваю себе так, як почуває себе син в школі на уроках? Коли він хоче почути викладача, а те, що відбувається у нього в голові, не дозволяє йому сконцентруватися і зосередитись. Коли йому виповнилось 9 років, шкільний психолог порадила нам звернутися на консультацію до нейропсихолога. І саме там, пройшовши тести, нейропсихолог сказала, що так, у вас є ознаки розладу з дефіцитом уваги і гіперактивністю. Щоб пояснити суть розладу дітям, ми часто вдаємося до однієї простої аналогії, яка безумовно спрацьовує у дорослих. Людина з рдуг – це потужне Феррарі, в якому встановлені велосипедні гальма. Вони надто слабкі для двигуна такої сили. Наше завдання полягає у тому, щоб посилити гальмівну систему.
Цінність цієї книги, що самі автори Едвард Гелловелл та Джон Рейті, вони мають діагностований розлад з дефіцитом уваги, і вони ж кваліфіковані психотерапевти. Вони наповнили цю книгу різними історіями дорослих людей, які мали так само розлади з функції уваги, які пояснюють і заспокоюють, що та не переживай, в такі халепи потрапляли і відомі професори. Так буває, але головне, щоб ти міг усвідомити свою особливість і трішки передбачати ситуацію. Ми не лікуємо патології. Ми допомагаємо людям розкрити свій потенціал. І це твердження стало девізом нашої практики. Ми даємо людям можливість розкрити свої суперсили. Тут на сторінках є така таблиця, яка порівнює риси і показує, що те, що ми можемо зараз вважати недоліком у дитини, в її дорослому житті ми сприймаємо як харизматичність або силу характеру. Ну, наприклад, в дитинстві ми кажемо про те, що ці діти ніколи не відчувають небезпеку, лізуть кругом на рожон. Але коли вони виростають, ми кажемо, що він може прийняти рішення у найважчий момент. Наступний момент. В дитинстві ми сприймаємо їх як дуже імпульсивних, непосидючих, які ніколи не можуть довести справу до кінця. Коли такі люди виростають, то насправді вони стають генераторами ідей, імпульсами чогось нового і чогось особливого. Тут дуже багато конкретних порад. По-перше, пояснення, що відбувається всередині. По-друге, як з цим боротися. По-третє, які вправи використовувати і яку зону мозку потрібно тренувати. Як реагувати в складні моменти, як підтримувати таку дитину, як огорнути любов'ю таку дитину, що їсти, <laughs> що пити. Я дуже раджу цю книгу мати вдома тим, кому важко порозумітися з власними дітьми, кому іноді буває важко з самим собою. Раджу мати цю книгу вчителям, вихователям, бо кількість дітей, які мають розлад дефіциту уваги, гіперактивність, у світі зростає з геометричною прогресією щороку. Ця книга «Перезавантаження» 100% стане для вас порятунком.